Пане Олеже, звісно, ми із інтересом та з надією, що там з інтересом, з надією чекаємо липня, чекаємо от цього саміту НАТО, де хотілося би нам почути певні обіцянки, ну, як мінімум план. Так, уже було заявлено, що ще нічого не відбудеться в цей момент, членства точно ще нам не дадуть, але принаймні от якийсь зартикульований план хотілося б почути. І тут експерти, політики вже починають, ну, навіть змагатися певною мірою у тому, як він може виглядати. Дуже хотілося б, аби це було якесь прискорене просування, як це було для скандинавських країн Фінляндії, Швеції. Але як ви гадаєте, яким може бути алгоритм вступу до НАТО України?
Він може бути неочікуваним, але точно не закінчиться з тим, що ми вступимо саме в цей день в НАТО. Да? Я думаю, що позитивним безсенсом було запрошення, але це теж дискусійне питання. Мої колеги теж кажуть, що навряд чи буде. Одні кажуть, що може бути, інші кажуть, що навряд чи воно може бути. Тоді є оця, знаєте, знову ж таки, золота чи не золота, але будь-яка середина – це коли буде сказано наступне. Умовно, війна закінчується такого-то числа, через 2 місяці, там, чи через тиждень, чи через 3 місяці, ну, як завгодно, будь-які терміни можна називати, але не роки. Ми вас беремо, тобто двері перед вами відчинені, заходьте і відкривайте для наступників, хто там буде, так. Можливо, цей варіант буде. Те, що зараз відбувається в світі, ми бачимо, що Україна знаходиться в центрі уваги, і навколо неї дуже багато чого, скажімо так, як <laughs> крутиться, і в тому числі і мирний план України, який конкурує з китайським, і це зараз є протистояння, досить таке, як на мене, яке ще може нам принести дуже багато несподіванок. Проте НАТО, це ж в НАТО вступає ж не армія, а вступає країна, тому ми повинні що робити? Дуже плотно працювати з партнерами і особливо звертати увагу на тих, хто може нам ставити ногу в двері, такі як Угорщина, як мінімум, так? Готуватися до цього, а також проводити все одно необхідні по можливості реформи. Тому що якщо ми порівнюємо з Фінляндією, це найкращий, як для нас, варіант фінляндізації України. Я саме за такий варіант, тому що нас колись лякали цим, а зараз з'ясувалося, що є і інша іпостась у цього терміну. То ми повинні, вона була, ця країна, готова в усіх сенсах. Просто не було політичної волі керівництва держави і політичної волі не було НАТО. А все решта було так, як необхідно для майбутнього члена НАТО. Тому ми повинні педалювати це питання в політичному сенсі, але і ті ж парини, які можуть використати проти нас, якщо є можливість, тому що все-таки війна є війна, їх закривати заздалегідь, щоб потім ми не дивилися з великими очима і казали, а що так можна було. Ні, треба це дуже серйозний навіть буде жест в сторону НАТО, що ми готуємося, у нас іде війна, але проводимо реформи.
Угу. Угу.
Ми боремося з тим-то і з тим-то. І я думаю, що це,
А от скажіть, будь ласка, пане Олеже, якщо в офісі Стефанішиної кажуть, що Україна хотіла би отримати чіткий алгоритм, то чи може отримати чіткий алгоритм? Що в цьому алгоритмі буде написано? Чого нам не вистачає для вступу в НАТО?
по-перше, це не має бути ні в якому вигляді програмою ПДЧ, так? Не має це бути. Все, вже це ми перегорнули, вже не, навіть про це не маємо говорити. Тому що є відсилки, що колись там давно обіцяли, тільки через цю процедуру. Ні, вже такого немає, вже є приклад Фінляндії. І алгоритм – це вам треба зробити те-то і те-то, але не як програма, знову ж підкреслюю. І в цю, як на мене, я не знаю, як він буде виглядати насправді, але, як на мене, там повинен бути вказаний термін, прив'язаний до перемоги. Тому що очільник НАТО нинішній казав, що ну, от Україна переможе, тоді її возьмемо в НАТО.
Угу.
Тому треба, умовно, там 10 числа ми перемогли, це зафіксовано завершення війни, і з цього терміну повинно бути написано, як на мене, там, ну, конкретний, конкретний термін. Тобто він в днях, там, в місяцях вимірюватися, що не пізніше, ніж за 2 місяці, умовно, ми приймаємо.
Угу.
Десь так я хотів би, щоб було написано. Тому що це вже не наміри, а це вже, ну, обіцянка зафіксована повинна бути. І бажано, щоб це було зафіксовано письмово, тому що ми вже маємо негативний досвід, коли і воно повинно бути написано однозначно, не так, як Будапештський меморандум.
Угу. Угу.
Одні вважали один термін, що ми вважали, що зобов'язані будуть, а інші, ми можемо допомогти.
Угу.
Та ну, навіть це треба прораховувати, щоб кожна літера була однозначно прочитана і нами, і НАТО.
Пане Олеже, досі ще я розумію, що не скидають з рахунків політики і безпекових гарантій поза НАТО. Так, українці наголошують, що це не альтернатива членству в Альянсі, але все одно звучить і така тема, що можуть бути певні безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки, від низки країн-союзниць, але не вступ в Північно-Атлантичний альянс.
Ну, зараз подейкують про ізраїльський варіант, що так можна.
Угу.
Нас порівнюють з Ізраїлем в плані нашої війни, що ворог постійно на нашому кордоні знаходиться, так? Але ця історія, як на мене, знову ж суб'єктивно, тому що я перемогу України бачу Остаточно, коли зруйнована Російська Федерація. І ми межуємо з якоюсь країною, я не знаю, як вона буде називатися. Умовно, що залишиться там з Москвою, з Московією чи ще чимось, якщо так дивитися. Це одне, і тоді, по моїй логіці, оці гарантії безпеки можуть бути тільки на той момент, поки ми вступимо в НАТО. Так як і з Фінляндією було.
Угу.
І ніякому разі не підміна НАТО, тому що це реверанс в сторону Росії. Тоді Росія зараз чує, ага, значить так, її не беруть Україну, значить ми, якщо залишимося в цих межах, очухаємося трошки, обдуримо демократичний світ, що ми вже майже демократична країна, і знов нападемо. Тільки тепер вже нападемо чітко, зрозуміло, і з урахуванням всіх можливостей і неможливостей України. Тому що гарантії безпеки для мене поки що видаються, як я їх не кручу, як я на них не дивлюся, вони все одно переливаються в Будапештський меморандум.
Угу.
І зрозуміло, що негативна конотація, да? Нема альтернативи. Були б ми в НАТО на 24 лютого, так, цієї війни не було. Тому Україна, поки вона є на вістрії цивілізованого світу війни, да, і якщо і країна-переможець, вона має вимагати вступ в НАТО, тому що фактично армія наша вже вступила.
Угу.
Тепер візьміть країну.
Пане Олеже, ось які думки звучать і від союзників нинішніх, дійсно прихильних, які чітко стоять, серйозно допомагають Україні, що Україна навряд вступить до НАТО в осяжному майбутньому. Таку заяву в інтерв'ю виданню «Вельт» зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У політика запитали, чи теоретично підтримав би він членство України в Альянсі після закінчення війни, розв'язаної Російською Федерацією. І от що відповів канцлер, далі я цитую: у Бухаресті у 2008 році НАТО прийняло рішення, які сформулювали довгострокову перспективу. Всім зрозуміло, що в осяжному майбутньому цього не станеться, відповів Шольц. Він додав, що в критеріях Альянсу є цілий ряд умов, які Україна наразі не може виконати. За словами канцлера, зараз йдеться тільки про підтримку України, а згодом доведеться говорити про гарантії безпеки. Як слід розуміти ці слова?
Я впевнений в тому, що ми живемо час неможливого. Неможливе стає реальністю. Саме цей поважний пан розповідав, що ніколи танки німецькі не опиняться поблизу Росії, ніколи вони не поїдуть і не будуть стріляти по руським солдатам. Ну, так сталося. Спочатку вони давали просто казки і обіцянки, а до цього вони розповідали, що ну ви заспокойтеся, вас через 2-3 дні не буде. Тому реалії нинішніх політиків, вони трошки, нинішні політики не встигають за реаліями. І це нормально, тому що вони просто не готові, як і всі були до цієї війни. Давайте чесно скажемо, НАТО не готове було до війни з Росією. Це факт, і це вже доведено тим, як важко зараз дається нам зброя, як її шукають, як її виробляють в кінці кінців. Про Німеччину я вже мовчу, у них там танків скільки не вони визнали, що вони не на ходу.
Угу.
Уявіть собі на секундочку, якби от просто десант висадився коло Берліна. Повторили Берлін і все. Ну, і НАТО не встигло. Тому зараз оці всі заяви, це для свого електорату, для самозаспокоєння. Буде якось по-іншому 100%, тому що Росія і ця війна просто дає такі уроки всьому світові, що сьогодні говорить канцлер одне, завтра стикається з проблемою, післязавтра він говорить протилежне. Ще будуть просити Україну вступити в НАТО. І це треба розуміти, і ми не повинні знову, знаєте, використовувати логіку колоніальної держави, що ми от все-таки кудись оглядаємося. Ми стали вже державою, яка веде війну не на життя, а на смерть з цією імперією. Ми перемагаємо в будь-якому випадку, і ми повинні бути самостійні в своїх рішеннях і намагатися вести себе так і після перемоги, коли до нас прислухаються, коли йдуть за нашою думкою, а не за думкою навіть представників Старої Європи.
Угу.
Тому я впевнений, що ніхто не знає зараз, як далі буде, тому що це війна, і потім вже будемо аналізувати інші заяви цього ж самого поважного пана.
Пане Олеже, ну ось такі перестороги для вступу в НАТО – це, звісно, участь у війні або територіальні претензії. Поки що це не знято, тобто на поточний момент, виходить, це переступити ми не можемо. Ми, як мінімум, говоримо про час після перемоги, після повернення всіх територій до кордонів, коли українська армія дійде до кордонів українських 91-го року. Але НАТО – це військово-політичний альянс, тобто є ще, крім технологічних військових, крім бюджетних показників, скільки Україна, ну, держава, яка вступає в НАТО, яка є членом НАТО, витрачає на свій безпековий комплекс. Є відповідність технологічна, щоб системи там стеження, системи вогню, супутникова навігація і так далі, щоб вони відповідали у всіх країнах. Є ще й політичні аспекти. Отут нам важко досягти цього чи ні?
Ну, от якраз туди і б'ють, там, де тонко, там і рветься, як кажуть. Тому що в військовому сенсі, я так думаю, що до кінця війни ми будемо найпотужнішою армією Європи, тому що на нас працює весь оборонпром всього світу цивілізованого.
Угу.
Тут у нас питання...
Ну і з цією сумісністю, так би мовити, проблем немає, тому що дійсно це західні системи і українські військові їх освоюють.
Так, питання в тому, що не тільки освоюють, а показують дійсну ефективність, тому що дуже багато було в теорії. Всі там думали, полетить на 300 метрів чи на 500, а наші хлопці бабах і ще там далі запустили, умовно кажу, так? Або можна навчити по натовським технологіям військового за дуже короткий термін? Ні, не можна, тому що він повинен відпочивати, ще щось. Тут приїжджають українці, роблять це за тиждень, їдуть і потім русню там шарашать тією ж технікою, яка, в принципі, була тільки в теорії, вона стояла, так? А от чому я кажу, що завтра завжди нам закидають наші партнери, що в НАТО вступає не армія, тому що вони розуміють, що це найпотужніший наш аргумент, а вступає держава.
Угу.
І тут так, треба реформи проводити. Там же знову ж таки випливають питання корупції, питання свободи слова, тому що це от якраз політична складова блоку НАТО. Але знову ж таки, я наголошую у вас, мабуть, вже набрид цією заявою, що в більшості своїй країни долучаються до того чи іншого союзу, в першу чергу через політичну волю тієї держави, ну, тієї структури, яка бере.
Угу.
Тобто політична воля повинна бути. І якщо політична воля буде, то ми можемо навіть з певними недоліками вступити в НАТО.
Угу.
Це питання просто сприйняття, як на мене.
Пане Олеже, от тут я хотів би внести в наше рівняння іще одну складову – це Європейський Союз.
Але
Тому що ці дві системи, у нас євроатлантичні прагнення, навіть в Конституції так зафіксовано, і ЄС і НАТО для нас ідуть таким своєрідним пакетом. Хоча структури дещо відмінні між собою, умови вступу дещо відмінні і акценти в них дещо відмінні. Щодо НАТО, у нас поки ще є територіальна претензія, поки йде війна, і це ми не можемо переступити. І у нас є особлива позиція Угорщини, припустимо, з якою поки ще ми не можемо попрацювати в натовському плані, принаймні. Але у нас в напрямку до ЄС, здавалось би, дуже складна історія, тому що ЄС передбачає набагато більшу економічну складову, тобто дуже багато регуляцій законодавчих, різних ринків, і це все запроваджувати дійсно складно. Але звучить від єврочиновників ось які звучать оптимістичні нам посили. Рух України у ЄС – унікальний шанс, варто прискорювати реформи, щоб не згаяти його. Саме таку думку на засіданні очільників МЗС країн Євросоюзу озвучив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Це унікальний шанс, і ним потрібно скористатися. Настав час прискорити реформи, переходити на європейські стандарти, готувати суспільство до вступу, сказав Борель. Ну, тобто, от Жозеп Борель не каже ніколи чи коли-небудь дуже далеко, от ви попрацюєте, а ми подивимося. Він каже, так от, ви вже розповідайте своїм, що вже все готово, вже ми рухаємося. І для Євросоюзу, можливо, Угорщина не була би проти. Ну, я не знаю, от тут от виникає питання, тому що Євросоюз, принаймні, може там не дати Угорщині грошей, а у НАТО такого важеля тиску на Угорщину немає. І в контексті Євросоюзу принаймні менше поставало поки що як жорсткий аргумент от ця, ну, стан війни або територіальні претензії. Можливо, це теж так само важливо, як для НАТО, але, ну, принаймні це не артикулювалося так чітко. А де ми можемо прискоритися? Що легше для нас? Чого легше досягти? Що для нас більш омріяний приз, так би мовити, НАТО чи Європейський Союз?
Ну, це дуже таке складне питання, тому що скрізь шлях дуже непростий. І якщо ми повернемося в історію, коли на Майдані гинули люди, вони гинули саме за те, щоб вступити в ЄС. Це був європейський вибір, насправді. Тому для нас це конче необхідно, тому що це кінець, позитивний кінець історії. Тобто ми і зараз продовжуємо воювати за цей вибір. Якби ми були там поплічниками Орди, нас би вже ніхто не трогав або просто знищив і все. Тому я вважаю, що Захід може піти по такому принципу, що, якщо я не помиляюсь, в ЄС можна вступити і зараз, тому що там нема обмежень, щоб ця країна не була в війні, тому що, скоріше за все, ну не скоріше за все, це економічний, скажімо так, в першу чергу економічно-політичний блок, і тому це не є перепоною. Є перепоною те, що у нас там багато грантоїдів носять це як, знаєте, як ото курка з золотим яйцем, що у нас корупція більше, ніж у всіх, і це головна причина того, що ну, це деякі кажуть, що це головніше, ніж війна, проблема. Так?
А не більше, ніж в усіх?
Це не так.
Не більше, насправді, ніж в усіх? Як ви гадаєте?
Я не думаю, що більше. Давайте на Угорщину подивимося. От йолки-палки, та що, вибачте за вираз, мене емоцій не вистачає. У них і з корупцією все, і з правосуддям дуже великі проблеми. Вони знаходять і в НАТО, і в Євросоюзі. Чому? Тому що тоді була політична доцільність взяти цю державу. Можливо, вони цей чемодан без ручки зараз не знають, що з ним робити. Але це сталося. Тому я вважаю, що, по-перше, нам треба не сипати голову попелом на голову і кричати, що у нас корупція гірше всіх, що у нас там правосуддя гірше все. Ні, цим я не закликаю з цим не працювати. Але і не виводити в соціопитування, не задавати таких, знаєте, запитань, які підштовхують людину сказати, що так, у нас найголовніша проблема – це корупція. Найголовніша проблема – це у нас Росія і війна з Росією. Це факт, це на першому місці буде. І якщо зараз є, а я бачу, вже формується політична воля для того, щоб нас все-таки взяти в ЄС, і вже менше лунає тих обмежень, які ще зовсім недавно лунали, і під час війни, і до цього лунали, треба робити кроки вперед. Верховна Рада повинна працювати, як вона колись показала і вміє це робити. Оцей шалений принтер повинен бути про Євросоюз і про НАТО. Ми повинні закривати домашнє завдання дуже швидко, щоб коли в нас є 7 пунктів, вони повинні бути закриті.
Угу.
І тоді, коли ми починаємо говорити, добре, ми виконали домашнє завдання, так, у нас війна, так, у нас оце не виходить, тому що війна, коли війни не буде, ми це відбудуємо, буде так і так. І проактивно.
Пане Олеже, так ну насправді ж зараз може Верховна Рада це робити. Звісно, от громадськості може здаватися, що ми не бачимо чи не чуємо, про що там Верховна Рада говорить щодня, тому що немає трансляцій. Значить, вона нічим не займається. Займається, вочевидь, багато працює, але Зараз немає відкритого політичного життя. Це значить, що от момент комунікації суспільної не забирає часу і енергії. Їм не треба красуватися народним депутатам на трибуні, ну хіба що один перед іншим, але це інакше, ніж красуватися перед виборцями. І вони реально дуже багато всього можуть зробити. Зараз вони це роблять,
Ну, по-перше, я допускаю, що може щось і роблять, але я із того, що в кулуарах умовно чую, якщо можна так назвати, недостатньо. Домашнє завдання виконується, але не так, як би хотілося по швидкості.
але можна швидше.
Тому, дивіться, можна швидше, але я думаю, що навіть під час війни треба суспільству говорити. Дивіться, ми зробили це і це для чого? Для того, щоб вступити в Євросоюз, ми зробили перше, друге, третє, четверте, щоб в НАТО. Крім війни, оце і оце ми зробили. Тобто треба звітувати перед суспільством, навіть коли нема прямих трансляцій. Для цього є марафон, для цього є інші канали. Просто з прес-релізами виходити, що ми таке-таке робимо. Навіщо? Тому що нам же ж вже відкритим текстом кажуть очільники Євросоюзу і все. Спілкуйтеся з суспільством, готуйте до вступу. І суспільство повинно, воно зараз живе все в війні. Треба ще позитивний порядок денний диктувати. Що ви бачите, ми готуємося, ми вступимо, ми отак і отак робимо. Тобто ми не сидимо на місці. І це ж, ну, кожен депутат думає про вибори, це може потім вкластися і в виборчі кампанії пізніше, що ми не сиділи, ми робили і для того, для перемоги, і для вступу в ЄС, тому що наша перемога, вона дуже багатогранна. Вона не тільки така, як я кажу про Росію розвалену, а про те, що ми в результаті ми в ЄС і в Євросоюзі. І держава, яка відбудована, модернізована і так далі. Тоді це перемога. Якщо ми переможемо і підемо в якусь смуту, то це буде не перемога, це буде дуже поразка на ментальному рівні, на моральному і на всьому. Тому ми повинні показувати, влада повинна показувати суспільству візію перемоги. І в цій візії є вже і НАТО, і Євросоюз. І в кожному дні є результат, якщо це може сесійному тижні там Верховної Ради, що ми оце зробили, ми поспілкувалися, ми працюємо з Угорщиною, ми працюємо з партнерами, щоб вони працювали з Угорщиною. Тобто не треба соромитись і показувати ті точки, які будуть больовими трошки пізніше. Тому що, на прикладі Фінляндії це дуже класно видно, і Туреччина, і Угорщина там показали себе не з кращої сторони. А стосовно України, таких може виявитися більше, тому що ми ще не знаємо, от, наприклад, зернове питання, яке у нас там в Польщі, там і з іншими країнами виплило. Ми ж до цього не зовсім були готові, не зовсім. Тому треба дуже гарно працювати з партнерами, розуміти, чим вони дихають, які у них можуть бути до нас претензії, тому що коли до вступу дойде, там уже не буде любві і уваження, як кажуть, там буде прагматизм і будуть якісь вимоги від партнерських держав, яких ми вважаємо зараз друзями.
Угу.
Тому це дуже, дуже кропіткий труд, праця, але її треба робити і інформувати суспільство. Суспільство повинно бути Усвідомленим і поінформованим. Тоді це буде тиснути також і на наших партнерів при вступі. Вони, коли там умовно соцопитування якесь пройде, таке вже на фіналі, да, як ви хочете, то суспільство покаже своє там так чи ні. І це буде дуже важливим важелем для того, щоб спілкуватися із партнерами в тому числі.
Пане Олеже, як підсумок такий своєрідний, я правильно розумію, що для нас в завданнях українських немає змагальності між цими треками ЄС і НАТО, а просування по якомусь одному із них однозначно означає пришвидшення просування по іншому?
Однозначно, як Бендер свого часу сказав в фільмі, знайомому всім з дитинства, да, я хочу все і зразу. І Україна – це повинна бути наша візія. Ми хочемо все і відразу. Тому що ми для цього дуже багато зробили, зробимо і робимо. І ми воюємо за це і проливаємо кров. Це дуже важливий аспект, якого раніше не було. І це перебить нікому не вийде з наших партнерів, ні Угорщині, нікому завгодно. Вони за демократію в нинішній момент і за європейські цінності не вмирають і не вбивають. Тому хай сидять собі тихенько і далі обслуговують Росію, якщо хочуть.
Дякую за сьогоднішню розмову, пане Олеже. Політолог Олег Лісний був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Розбиралися ми в натівсько-єсівських перспективах українських. Ну а вони дивовижним чином, але війна, вочевидь, прискорила ще значно ось розвиток і українське просування тут. І дай Боже, щоб цей прогрес привів нас нарешті до точки вступу і в одну, і в іншу організацію, точки, яка допоможе нам дійсно активно розвиватися. Дякую дуже. Чекаю на нові зустрічі і бажаю нам гарних новин для аналізу.